Мої вітання на телеканалі UA:SUMI. Час інформаційних повідомлень. Сьогодні від кору у Сумському обласному пологовому будинку померла породілля. Сталося це о восьмій сорок п'ять ранку. До Сум її привезли народжувати із Буринського району тиждень тому із загрозою на кір. Жінці було двадцять чотири роки.
Поступила к нам по скорой помощи с тяжелой формой кори, с пневмонией.
Поступила до нас на швидкій з важкою формою кору, з пневмонією.
Послеродовый период на сегодняшний день послеоперационный был шестые сутки.
Післяпологовий період на сьогоднішній день післяопераційний – шоста доба.
Э, Кори осложнилась тяжелым течением двусторонней субтотальной пневмонии.
Кір ускладнилась важким перебігом двосторонньої субтотальної пневмонії.
<clears throat> У женщины э, подтверждено вирусологическое подтверждение кори, поэтому
У жінки вірусологічне підтвердження кору. Чекаємо, яка ситуація буде далі розвиватися з дитиною. На сьогоднішній день він стабільно живий.
ждем, какая ситуация будет дальше развиваться по ребенку. На сегодняшний день он стабильный, живой.
Жінка була щеплена, говорить головна інфекціоністка області Ірина Троцька.
Ця жінка, на жаль, мала ну, багато ризиків. Перший ризик, який завжди ми, як інфекціоністи, більше всього ну, жахаємось, це її вагітність. Імунітет жінки був направлений на те, щоб зберегти це чудо, яке Богом було даровано, тобто дитину, яка була подарована їй. Тому ті віруси, які зайшли в організм, віруси кори, ну, імунітет не мог справитися з цим.
Немовля, яке народилося шість днів тому, вчора перевезли в обласну дитячу лікарню. Там із нами спілкуватись не схотіли. Головний Іго-, лікар Ігор Змисля без дозволу родичів інформацію про стан малюка не розголошує. За словами головного інфекціоніста області Ірини Троцької, хлопчик наразі проявів кору не має. У лікарні залишиться під наглядом лікарів на два з половиною тижні. На сході України загинув уродженець села Деркачівка Недригайлівського району Євген Киричанін. Про це повідомила одна з авторок проєкту «Книга пам'яті» Оксана Трапезун. Загинув боєць вранці вісімнадцятого березня поблизу хутору Вільний Попаснянського району на Луганщині від кулі снайпера. Чоловік був солдатом-навідником п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади розвідки. Йому було двадцять років. У Сумах Всеукраїнська організація «Комітет по боротьбі з організованою злочинністю та корупцією» анонсувала акцію. Вона мала початись о восьмій ранку у центрі міста, звідки відправляються нерегулярні перевізники. Подробиці далі.
Це фото листа, який надіслали міському голові та очільнику Нацполіції області. У ньому зазначено, акція мирна, під час неї опитуватимуть людей і виявлятимуть нелегальних перевізників. О пів на дев'яту ранку на набережній річки Стрілка була така картина.
Предупреждали про акцию, ну, что, как, ничего не говорили.
Попереджували про акцію, але що та як – нічого не казали.
Пасажирів поки чоловік немає, як і решта водіїв.
Ні, не будемо. Не будемо, а чого? Тому що нема пасажирів.
На іншому боці вулиці, біля універмагу «Київ», так само стоять порожні автобуси. Поруч працівники Укртрансбезпеки.
Здійснюємо рейдову перевірку автомобільних перевізників, що здійснюють перевезення пасажирів з міста Суми в режимі нерегулярних перевезень. На даний час транспортні засоби не відправляються.
Загалом вранці на набережній річки Стрілка зібралось з десяток автобусів. Чому стоять за відсутності пасажирів і що знають про анонсовану акцію, розповіла керівниця «Санавто».
Октябре, когда нам порезали колеса. Поэтому мы постарались максимально закрыть стоянки свои, чтобы не заехали опять очередные ребята, которые хотят забрать наш бизнес.
Ми намагались максимально закрити свої зупинки, щоб не заїхали знову чергові хлопці, які хочуть забрати наш бізнес. Наче, як написано, мирна акція, але про всяк випадок ми підстрахувалися.
Вроде как написано «мирная акция», но на всякий случай мы подстраховались.
Ближче до дев'ятої ранку водій Олександр Ковтун назбирав людей. Ці дівчата їдуть до Польщі.
На заработки еду.
На заробітки їду, до Польщі, працювати, тому обрала маршрутку.
В Польшу работать. Поэтому выбрала маршрутку.
Можете пояснити, чому, власне, ви вибрали так?
Потому что быстрее, удобнее.
Тому що швидше, зручніше.
Потому что быстрее.
Планує їхати автобусом і цей чоловік.
Оно выходит там на сколько час где-то быстрее.
На годину десь швидше виходить, і у поїзді всякі люди бувають.
И на поезде всякие люди бывают.
Я чув, там бувають алкаші й такое.
Я слышал, что там бывает, ну, знаешь, там алкаши и такое.
Стартувати акція мала о восьмій ранку. За півтори години по тому ані наметів, ані людей з листівками тут не було. Наталка Гордус, Олександр Новожон. Новини на UA:SUMY.
Чому анонсували акцію, а самі не прийшли, нам пояснив телефоном заступник голови комітету Василь Шведов.
Наших представників не було, потому что э, на данный момент мы еще не скоординировали действия с Трансбезпекой. Мы как только скоординируем действия с Трансбезпекой, я могу вас уведомить. Дело в том, что в двадцатых числах декабря э, была э, проведена рабочая нарада в Министерстве инфраструктуры Украины э, под э, руководством Омеляна касаемо э, созданной рабочей группы касаемо борьбы с нелегальными перевозчиками. Было дано распоряжение на все областные администрации создать до первого февраля две тысячи девятнадцатого года э, рабочие группы на, терри-, ну, на территории каждой области э, конкретно для борьбы с нелегальными перевозчиками.
Нагадаю, торік у жовтні на набережній річка Стрілка сімнадцятьом автобусам нерегулярних перевізників порізали шини. Тоді поліція доправила до відділку тридцять дві людини, двадцять дев'ять з них відпустили, чотирьом оголосили підозри у хуліганстві та протидії законній господарській діяльності та обрали запобіжні заходи. З першого квітня лікарям більше не платитимуть гроші за тих пацієнтів, що не уклали з ними угоди. Про це сьогодні сказала виконуюча обов'язки міністра охорони здоров'я Уляна Супрун. За її словами, лікарі надаватимуть таким пацієнтам тільки невідкладну допомогу, усі решта мають визначитись із лікарем.
Всі лікарі відповідальні, щоб надавати допомогу. Пацієнти можуть на невідкладний стан. Але як це вже є щось, ну, таке звичайне, то вони мають знайти свого лікаря і підписати до, е, декларацію зі своїм лікарем, бо вони мають отримувати допомогу від свого лікаря. То це є дуже важливо, щоб вже підходили до цього. Лікарі переконували пацієнтів, які приходять до них, а пацієнти самі обрали своїх лікарів, щоб е, ті лікарі отримували е, кошти за е, лікування пацієнтів.
Громадське обговорення проєкту реконструкції скверу Шевченка відбулося у Сумах. Від присутніх приймали пропозиції по його капітальному ремонту.
На обговорення прийшло двадцять людей, з них половина – представники місцевих ЗМІ, решта – архітектори, чиновники та представники громадськості. Головуюча, директор департаменту комунікацій та інформаційної політики Антоніна Кохан запропонувала вносити пропозиції по ремонту скверу. Колишній головний архітектор Сум Володимир Биков зазначив, що пропозиції потрібно було обговорювати на стадії підготовки завдання на проєктування, а не тепер, коли вже є проєктна документація.
Обговорити завдання на проєктування, внести до нього зміни, і тоді б була реальною ця розмова. Ми не маємо права сьогодні просто так влазити, якщо вже заключений договір на підставі завдання проєктування. Покажіть місту це завдання на проєктування, і тоді ми не будемо виглядати просто так, що ми обговорюємо.
Ми зараз ведемо протокол, який буде обов'язково переданий для виконання розпоряднику коштів. І сьогодні ми зустрічаємося з вами якраз дуже-дуже вчасно, коли ми можемо вплинути на ситуацію.
Свої пропозиції озвучили представники школи архітектури та дизайну, товариства просвіта, архітектори, окремі представники громадськості.
Основні проблеми – це розширення майданчика, який знаходиться біля самого пам'ятника, переробити, сквер знаходиться в низині, переробити замощення плиткою вище, ніж газони, для того, щоб вода відходила на газони, розібратися з деревами, які є, бо вони зараз такі доволі, доволі кремезні, зробити освітлення, наприклад, таке, як було на господі, театральній площі зроблено, підсвітка будівель, які знаходяться по периметру сквера. Велика проблема – це пам'ятник студентам, який такий в куточку знаходиться, його треба чи висвітлювати, чи якось оформлювати з сучасними, може, лед-панелями.
Дуже приємно, що люди дійсно хочуть отримати після всіх робіт і бюджетних витрат якісний продукт, котрий відобразиться у гарному проекті і прекрасній реалізації.
Тендер на проєктно-кошторисну документацію для проведення капітального ремонту цієї частини Сум провели вісімнадцятого лютого. Виграло аукціон мале підприємство «Міраж». Граничний термін виготовлення документів до двадцять дев'ятого березня. Сумчанин Ігор Ройченко згадує, яким був цей сквер понад шістдесят років тому.
Вот эти ступеньки, они были из песчаника, такие сильно вы, вытерты уже, много людей прошло за сто лет, сколько они здесь существовали.
Ось ці сходинки, вони були з піщанику, сильно витерті вже, тому що багато людей пройшло за сто років, скільки вони існували.
Вокруг скверика был металлический забор.
Навколо скверика був металевий паркан з великими вічками.
И памятник э, Шевченко был автором Кавалеридзе.
Його потім теж знесли, а пам'ятник Шевченку був автором Кавалерідзе.
Он был светлый, бел, из белого камня, вот, и более позитивный, чем этот темный и такой грустный с наклоном головы.
Він був світлий, з білого каменю і більш позитивний, ніж цей темний і такий сумний з нахилом голови. За пам'ятником знаходився фонтан.
За памятником находился фонтан.
Олена Рашевська, Олександр Сокол. Новини на UA:Суми.
Розпорядник бюджетних коштів, виділених на проєктну документацію, Департамент інфраструктури. Що саме заплановано зробити у сквері у проєктній документації, речник департаменту Віктор Павленко пообіцяв прокоментувати сьогодні згодом. Тож відповідь чекаємо. Директор фірми, що виконуватиме проєкт, Іван Іванченко, сьогодні від коментарів відмовився, пославшись на те, що остаточної інформації від замовника немає. Пообіцяв прокоментувати ситуацію в п'ятницю, двадцять другого березня. Додам, востаннє часткову реконструкцію скверу Шевченка робили у дві тисячі п'ятому році, до відкриття там пам'ятника студентам. О вісімнадцятій нуль п'ять на UA:Суми у програмі «Тема дня» говоритимуть про кір у Сумській області та ситуацію в обласному пологовому будинку. А наступний випуск новин дивіться о двадцятій п'ятдесят. До зустрічі!